Церква – храм миру. На сцені її служителі.
Вони мерзнуть, а потім хворіють. І більше не збираються на свої мерзотні свята.
У глядацькій залі аншлаг. Подивитися казку прийшли сотні маріупольців. Софії 9. Дівчина пережила блокаду Маріуполя. Казка їй сподобалась, бо вірить, добро завжди перемагає зло. Під час свят загадує єдине бажання.
Щоб закінчилася війна і повернувся тато з полону.
Де саме чоловік перебуває у полоні, мама Софії Марія не знає. На зв'язок Сергій не виходив жодного разу. Та жінка вірить у диво, особливо після вистави.
Ну, дивлячись на те, що ми не дуже, ну, можливо, пов'язані з церквою, але, мабуть, після всього пережитого немає в Маріуполі людей, які не вірять в Бога. Я вважаю, що це потрібно. Потрібна не тільки допомога матеріальна, потрібна допомога просто розрадити людей якимись такими заходами і діточок також.
Жодна дитина не пішла зі свята без подарунка.
Какой-то DVD-диск. Я даже не знаю, что это.
Ну, багато всього, так будеш розглядати.
Да.
Під час боїв за Маріуполь Леонід також був у місті. Пам'ятає майже кожен день блокади і дуже сумує за домом.
Ты как-то в чужом городе не очень себя хорошо чувствуешь, и тут люди, которые из Мариуполя, вместе слушаем сказки. Ну, типа, это прикольно и весело.
Эти подарки приехали из Англии. Собирает их благотворительная организация Team for You. И разные возраста, девочки, мальчики, раздельно все. Каждый подарок, три категории возрастов девочки, три категории возрастов мальчики. И мы открываем, и если это для девочек, то тут больше как бы и вещей, и как бы того, что любят девочки. Если это для меньшего возраста, значит, там будут вещи другие, также для мальчиков.
У столиці зареєстровано 2,5 тисяч маріупольських діток. Щоб дива в новорічні свята для них траплялися, пильнує Володимир Могильний. Під час блокади він працював у нашому місті. Зараз керує одним із центрів «Я Маріуполь» у Києві.
До речі, 19 грудня у нас у центрі була відсутня електрика. Але попри це нічого не заважило нам Поздоровити, привітати нашу малечу, цукерки, ялинка. Наші аніматори провели тут чудовий концерт. Вони настільки були раді і відходили від нас з таким чувством задоволення, і у них оченята світилися. І це була головна наша нагорода за наш труд.
Завдяки партнерам і благодійникам новорічні свята для маріупольської малечі пройшли у 17 центрах «Я Маріуполь».
Ми не дамо украсти у малечі їх дитинства, і тому ще раз дякую нашим партнерам, котрі нам надали, уже сьогодні надали 9 тисяч подарунків, солодких подарунків. Це величезна для нас допомога, величезна допомога тим дітлахам, котрі зараз покинули свою рідну домівку.
Різдвяні вистави триватимуть у центрах «Я Маріуполь» до 14 січня. Тетяна Писарєва, Ілля Горбань. Підтримайте нас. Підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.